В неділю світ відзначив День матері. Напередодні незалежна організація «Врятуймо дітей» підготувала звіт про систему охорони материнства та дитинства у світі. За їх оцінками, США займає 27 місце, а Ukraine на 39-му. Втім, за деякими показниками Ukraine значно випереджає Америку. Наприклад, одразу після народження дитини в Україні один з батьків може залишатись вдома з дитиною протягом півроку із збереженням повної заробітної платні. А у Сполучених Штатах жінка може дозволити собі провести з новонародженим лише 2 місяці, і то за власний рахунок. З подробицями Тетяна Ворожко.
Організація дослідила систему охорони здоров'я дітей та матерів у 158 країнах. У самому кінці списку – країни Центральної Африки, де жінки часто помирають під час пологів та мало хто з них живе більше 45 років. Найтяжче в світі живеться матерям в країні Нігер, друга з кінця – Сьєрра-Леоне, не набагато краще – Республіка Чад, Гвінея-Бісау та Демократична Республіка Конго.
A lot of those countries have been affected by a double whammy of AIDS and conflict.
Багато з цих країн постраждали від епідемії СНІДу та регіональних збройних конфліктів.
The other thing is, in areas where you have early marriage, you have young girls giving birth, and that also is associated.
Також в тих країнах, де дівчата рано виходять заміж та вагітніють, рівень смертності в результаті пологів є вищим.
На горі списку перебуває Швеція. Далі йдуть Данія, Фінляндія та Норвегія. Гарні умови для материнства та дитинства існують також в Австралії, Ісландії та Новій Зеландії. А от Сполучені Штати лише на 27-й позиції, майже у самому низу серед індустріально розвинутих країн. Огара пояснює це досить високим рівнем смертності під час пологів у США.
It's associated with poverty, and it's associated with lack of health care coverage.
Це все походить від бідності, відсутності медичного страхування та високого рівня підліткової вагітності.
It's associated with higher rates of teenage pregnancy.
Окрім рівня охорони здоров'я, автори звіту також вивчали дошкільну освіту. Вони кажуть, що чим більше дитина вчиться у найменшому віці, тим більше успіхів вона демонструє у школі та за її межами. Дослідження показало, що найсерйозніше до дошкільної освіти ставляться в країнах Північної Європи. Але у лідери за цим показником потрапили й деякі бідніші країни, зокрема Куба та Вірменія.
In both cases, there is a commitment to supporting families of young children really from the beginning, from prenatal right until they enter school.
В обох країнах держава підтримує родини з маленькими дітьми, особливо на самому початку, починаючи зі спостереження за вагітністю і до першого класу.
So they have parent support groups and education 2 to 3 times a week in every community in Cuba, for example.
Наприклад, на Кубі в кожній громаді існують групи підтримки та освіти батьків, які збираються 2-3 рази на тиждень. У Вірменії існує досить вражаюча система охорони здоров'я дітей та дитячих садків.
They have an extensive system of childcare and kindergartens in Armenia.
Дослідження демонструє, що країни Центральної Африки відстають за освітою через бідність, відсутність системи охорони здоров'я та школи, які не відповідають жодним стандартам. Щонайменше 75 мільйонів дітей по всьому світу не отримують навіть елементарної освіти. Найбільша частина серед них – дівчата.
So you have a situation where you have generations of mothers who have less education than mothers in other parts of the world and who consequently are less able to prepare their children for school and to ensure their children's best health and well-being.
Складається ситуація, коли виросло ціле покоління матерів, які мають менше освіти, ніж матері в інших країнах, і які мають менше можливостей підготувати дітей до школи, виховати та виростити здорових дітей.
Організація «Врятуймо дітей» робить висновок, що для того, аби забезпечити успіхи дітей в школах, дошкільна освіта має бути відповідальністю не лише батьків, але й держави. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».